Вітаю вас всіх сьогодні на нашому прекрасному святі. Вітаю вас, дорогі діти, вітаю вас, дорогі дорослі. Зі святом! А яке сьогодні свято?
Осінь.
А ще День знань. От яке сьогодні свято, День знань. Радійте, зустрічайте, усміхайтеся, у долоньки весело заплескайте, привітайтеся. Так, давай кожного ранку, чи гарний у вас настрій, чи поганий, треба приходити і вітатися з усіма, кого ви бачите. Давайте зараз привітаємося музичною пісенькою.
Щоб ввічливим завжди будь, слова «добрий день» не забудь. Для всіх, кого зустрічаєш, ці слова завжди промовляєш. Добрий день, рученята, хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, ноженята, топ, топ, топ. Добрий день, жабенята, ква, ква, ква. Добрий день, кошенята, няв, няв, няв. Добрий день, друже язичок, цок, цок, і малятко світлячок. Добрий день, поросятко,
хрю, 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 і тобі, мале телятко, му, му, му.
Добрий день, сонна ворона, Потяг довгий на пероні, Добрий день, бурхлива річка, І хмарка в небі невеличка, ти мій друг.
кар, кар, кар. ту-ту-ту-ту. хлюп, хлюп, хлюп. Молодці! Привіталися музичною пісенькою. А скажіть, а всі вже прокинулись? Чи у нас ще є тут якісь сплюші? Ні, всі прокинулись? Тоді. А от знаєте, а я ще не прокинулась.
Плеснемо в долонечки, прокидайся, сонечко, прокидайтесь, пташечки і малі комашечки, прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, Звичайно, діточки. Один з одним привітайтесь, один одному всміхайтесь. Всім, хто встав сьогодні рано,
скажем дружно: добрий ранок!
Прокидайтесь, носики,
прокидайтесь, хвостики, квіточки
прокидайтесь, і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики,
прокидайтесь, хвостики,
прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки
і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Молодці! Сьогодні свято, День знань, а також перший день осені. І наші діти, найстарші, підготували віршовані привітання. Наші діти, да, у садочка радісний квітні. Ростік, виходь сюди, зайчик.
Урочисто квітно, чути передзвони юних голосів. Завітало 1 вересня привітно, принесло день знань для малюків.
Умнічка, молодець. Катечка. О, сьогодні у нас прям зірочки. Отак, щоб на камеру тебе видно було.
Осіннім сонечко зігріті, лиси зелені ще стоять. У школу йдуть щасливі діти, а ми прийшли в наш любий сад.
Умнічка, поплескали!
Кирил Колихалов.
Кирил Колихалов.
Кирил був.
Ми ще трішки.
Ми ще трішки підростем і до школи ми підем. Поки ми ще дошкільнята, і дівчата, і хлоп'ята.
Денис. Артур. Артур. Артурчик. У нас тут дитинка загубилась. Давай я тобі підскажу, не переживай, радісно усім нам жити.
Радісно усім нам жити.
Разом.
Разом будемо радіти. Будемо ми в садку ми вчити і співати, і веселити.
І співати, і веселитись! Ну як же в такий чудовий день не затанцювати нам руханку про 1 вересня, День знань, наша найновіша.
Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміхнеться ясне сонце. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. Танцюємо і граємо щасливо, світ пізнати — це така краса. Кожне серце світиться, радіє, нам дитсадок дарує чудеса. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. Веселі, дружні ми малята, зустрінемось у цей святковий час і будемо завзято танцювати, бо 1 вересня прийшло до нас. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, Вже спішить.
Ну що, хоч трошки щастя у вас є? Тоді танцюємо «Краплинки щастя».
Радісно грати в садочку дітворі, світ пізнавати в навчанні і у грі. Завжди тут чути дзвінкий дитячий сміх, щастя краплинки чекають на усіх. Щасливий ти, щаслива я, щаслива пісенька моя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, щаслива пісенька моя. Щастя краплинки, усюди є вони, в білих сніжинках, у подиху весни, в стиглій зернині, в травичці на лужку, в кожній дитині у нашому садку. Щасливий ти, щаслива я, щаслива пісенька моя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, щаслива пісенька моя. З другом скоріше ти щастям поділись, щиро всміхнися і міцно обіймись. В мирі зростати так хоче кожен з нас. Щастя краплинки, дорослі, це для вас. Щасливий ти, щаслива я, щаслива пісенька моя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, щаслива пісенька моя. Щасливий ти, щаслива я, щаслива пісенька моя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, щаслива пісенька моя. Щасливий ти, щаслива я, щаслива пісенька моя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, щаслива пісенька моя.
А, я танцую!
Ну що, готові тепер трошки погратися? Так. Зараз ми поділимося на три командочки. Ось так. На три команди. Тут можна. А зараз починаємо гру "Ноги в обручі". Один, два, три, почали! Музичку. Давай, давай.
Давай, быстрее.
Давай, давай, Єва, давай! Давай, давай, Єва, швидше! Саша, давай швидше! Давай, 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 Саша, молодець! Давай, давай, Сашуня, давай! Старайся! Та ти ж молодець, у тебе гарно вийшло! О, супер, молодець! Умничка! Молодець! Давай, давай, давай! Швидше, Кирил, швидше! Тьома, ти грав? Тьома! Давай, доігруй!
Давай швидше, Тьома! Дві ноги! Швидше! Ти знаєш цю гру! Леся, що ти Саша? Сколько остається? Раз, два, три. Почали!
Саша, почекай, Саша. Він зараз
Стоит.
Саша, Тимур везе, Тимур.
А тепер з цієї зупинки перевозимо на ту. Один, два, три, почали!
Кожен по разу робить. Що ти робиш?
Тимур, Катя, молодець! Супер швидка маршрутка!
Вези.
Ми ж не можемо залишитися тут.
По черзі кажу.
Ми приїхали! Чекаємо ще одну маршрутку. Так. Чекаємо ще одну маршрутку. А зараз буде дуже складне завдання, але я сподіваюся, що ви справитеся. Треба собі знайти пару.
Пару, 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 пару.
Пару. І ось так ручкою, да. Будемо всі в ту сторону йти. Пішли.
Сонце в небі підіймається, дитсадок з дітьми вітається.
Умничка, красиво йде, супер.
Друзі, вихователі, іграшки чудові, як же ми хотіли вас побачить знову.
Парочка.
Наш садок, наш садок,
наче справжній теремок.
Швидше відчиняй, вірних друзів
Зустрічай! Зустрічай! Біжи!
Малюнки і пісні. Фарби і конструктор, зайчики
Максим, де твоя пара?
Казки чарівні.
Сейчас Еву
Нам потрібно. Наш садок, наш садок, наче справжній теремок, швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай.
Дві ручки!
Садок веселий, дружній дім. Дітям завжди затишно у нім. Пісеньку ми заведем охоче.
Що це таке?
Про найкращий в світі дитсадочок. Наш садок, наш садок, наче справжній теремок, швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай.
Покачали ручками. Я рада, що тобі сподобалось. Обнялися, обнялися всі. Як багато друзів. Ну що ж, дітки, хочу побажати всім гарного учбового року, багато друзів, щастя, посмішок і всього найкращого!